Добрый вечер, братья и сестры. В дни Великого Поста мы слышим умилительную молитву в православных храмах. Господи и Владыка живота моего, дух праздности, уныния, любоначалия и празднословия не даждь ми. Дух же целомудрия, смиренномудрия, терпения и любви даруй ми рабу Твоему. Ей, Господи Царю, даруй ми зрети моя прегрешения и не осуждати брата моего, яко благословен еси во веки веков. Аминь. Александр Сергеевич Пушкин, наш великий поэт, написал поэтическое переложение этой молитвы. «Отцы-пустынники и жены непорочные, чтоб сердцем возлетать во области заочной, чтобы укреплять его средь дольних бурь и битв, сложили множество божественных молитв. Но ни одна из них меня не умиляет, как та, которую священник повторяет в дни печальные Великого Поста. Всех чаще мне она приходит на уста и падшего крепит неведомою силой. Владыка дней моих, дух праздности унылой, любоначалие змеи сокрытой сей и празднословие не дай душе моей. Но дай мне зреть мои, о Боже, прегрешения, да брат мой от меня не примет осуждения, и дух смирения, терпения, любви и целомудрия мне в сердце оживи». Как видим, эта молитва вдохновила великого поэта на прекрасное стихотворение. Что мы просим Бога в этой молитве? Мы называем Его «Владыкой дней моих», Владыкой жизни нашей. Господи, Ты моя мудрость, Ты мой утешитель, Ты мой наставник. Мы просим избавить нас от праздности. Праздность святые отцы называли корнем всякого греха. Каждому человеку даны какие-то таланты и знания, которые нужно употребить на пользу людям и во славу Божию. Мы просим избавить нас от любоначалия. Это любовь командовать, властвовать над другими людьми, первенствовать во всем. В противоположность этому мы просим Бога даровать нам смиренномудрие, терпение. Мы просим избавить нас от уныния. Уныние парализует человека, оно не дает творить никакое доброе дело. Мы просим Бога избавить нас от празднословия, от пустых слов. И эта молитва напоминает нам, как важно помнить силу слова, хорошего слова или плохого слова. Преподобный Ефрем Сирин говорил: «Молчание есть таинство будущего века, а словеса – суть оружия века сего». Да и простая народная мудрость говорит: «Слово серебро, молчание золото». Мы просим в этой молитве даровать нам дух целомудрия. Целомудрие – это не только чистота от плотских похотей, это целостность, целостное мудрование, это совершенство всех добродетелей.
Мы просим, чтобы Господь избавил нас от осуждения. Это очень важно, не осуждать других людей, чтобы нас не осудил Господь. Чтобы научиться не осуждать, нужно научиться видеть свои грехи. Тогда мы будем более снисходительны к другим людям и к их погрешностям. Как видим, эта молитва не случайно избрана Церковью и так часто употребляется во время Великого Поста. И каждый на себе может ощутить ее благотворное влияние, придя в храм и положив земные и поясные поклоны с этой молитвой.
Знову диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства світу і слава їх. Та й каже йому: все це дам тобі, якщо впавши, поклонишся мені. Тоді Ісус відповів йому: геть від мене, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи. Тоді диявол залишив його, і ось ангели приступили і служили йому. Далі ми бачимо, як сатана поставить Ісуса на високу гору і запропонує йому владу, владу земну. Чи можна сказати, що будь-які форми правління від сатани? Дуже обережно, але, мабуть, потрібно це сказати. Якщо раніше Євангеліє формувало законодавчість і Європи, і світу, люди навіть цим пишалися, що вони християни. Тепер ми бачимо, як християнські істини виметені. Про християнське минуле Європи і світу і ніхто й не говорить. Ніби наша культура, наша цивілізація не від Христа. Ніби ми люди самі по собі, без Бога збудували і створили весь цей світ. Ми чули в Євангелії, що сатана обіцяє Ісусу всю земну владу. Чи можна сказати, що секретом цієї влади є поклоніння дияволу? Можна. Люди вибрали земне, вони вибрали своє. Звісно, вони багато про Бога говорять, і мало хто себе християнином називає. Та служать вони своїм страстям. І тому Христос нагадує, що поклоніння потрібно віддавати тільки єдиному Богу. Тоді Ісус говорить йому: відійди від мене, сатана, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Себто поклоніння належить тільки одному Богові. Усі надії на земне царство, на досягнення тут на землі якоїсь правди, історично було видно, що це все марно. Тільки Бог, Його земне царство, Його небесне царство, служіння Богові дають людині надію бути вічним, бути з Богом. І Христос, звісно, міг би сатані наказати: відійди зразу. Та Христос перемагає сатану смиренням, визнанням, що все від Бога, що людина повинна вміти надіятися тільки на Бога.
Одного разу святий Макарій напише: коли людина після хрещення отримує від Бога багаті дари, все для неї світле, все святе. Але потім Господь відіймає це відчуття, щоб людина добровільно і спокусами своє «я» знищила, щоб людина ніби ступала в пропасть, в прірву, не бачила того дна, вірила без чуда, без дарів, а вірила по добровільній своїй волі, слухалася Бога. Добрим прикладом і, мабуть, лютості коварства сатани є момент, коли він спокушає Христа словами священного Писання, 90-м псалмом. «Кинься з гори, ангели підхоплять тебе». Тому спокуса священним Писанням і до сих пір діє. Скільки зараз лжебратій, для котрих немає ні історії, ні правди, вони твердять, що Євангеліє, вони знають, що вони його тільки одні розуміють, що тільки вони одні спасуться. І ця спокуса Євангелієм і до сих пір все людство, мабуть, вона мучить. Де ж вихід? Де правда Божа? Правда Божа в церкві. Христос сам пояснює, Він сам нас веде і говорить нам: діти, виберіть життя, покиньте смерть. Я ваш Бог, мої таїнства для вас відкриті. Приходьте до мене, і я всіх прийму.
Слава Богу, дорогі браття і сестри! Сьогодні торжествує і лікує наша душа і наші серця, тому що ми святкуємо вхід Господній до Єрусалиму. Осанна в вишніх сьогодні ми відчуваємо в своїх серцях і прославляємо Бога. Але попереду одна із найтяжчих неділь, неділь Великого посту, Страсна неділя. На протязі всієї неділі нам потрібно по-особливому приходити до храму, підносити свою молитву. Сьогодні нам потрібно згадати про ті події, які відбувались перед світлим Христовим Воскресінням. Страждання, оплювання, зрада, Євхаристія. Ми сьогодні згадаємо і хресну дорогу, той хрест, який Господь приніс на Голгофу, на якому Він постраждав. Перших 3 дні, дорогі браття і сестри, ми з вами звершуємо літургії передосвячених дарів. В середу ми приходимо до храмів, де згадується про те, як Іуда Іскаріотський зрадив Спасителя, зрадив Бога.
Він зрадив його за гроші. І ця зрада сьогодні згадується нами. Дорогі браття і сестри, ми в четвер приходимо, щоб разом із апостолами відчути ту віру і ту любов Божу, коли Господь умивав ноги апостолам, своїм учням. Бог, вчитель, змирився і робив ту справу, щоб очистити апостолів своєю любов'ю. Втираючи їхні ноги, Господь промовляв і наставляв апостолів. Якщо я не вмию вам ноги, то ви не будете зі мною в Царстві Божому. Ви нічого не зрозумієте. Була зароджена свята Євхаристія, коли Господь сказав: це тіло моє, їжте його, і це кров моя, пийте її, і будете зі мною в Царстві Божому. Дорогі браття і сестри, згадаймо Страсну п'ятницю, страждання, побиття, Голгофа і смерть, копіє, кров і вода. Агнець був принесений, розбійники на хресті, один, який сказав: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у своє царство. І інший залишився розбійником, тому що він не зрозумів, хто поруч з ним. І як можна було легко сказати те слово «прости, помилуй», і як воно не прозвучало. Нам потрібно сьогодні знайти в собі ці слова, відчути ті страждання в собі, без Бога, як тяжко ми живемо, як страждаємо. Наближає нас Господь до себе, і нам потрібно йти. Нам потрібно сьогодні йти хресною дорогою, нести непростий життєвий хрест. Страсну неділю потрібно провести в говінні, в любові і терпінні. Вона надзвичайно важлива. Часто люди, вже попричащавшись у вербну неділю, рахують, що піст закінчився. Ні, дорогі браття і сестри, піст закінчується в ту святу ніч світлого Христового Воскресіння. Ми віримо в те, що Господь в цьому році благословить сходження благодатного вогню в Єрусалимі, на гробі Господньому.
Із рук патріарха Єрусалимського і ми отримуємо благодатний вогонь, який буде світити, який буде зігрівати нас на протязі всього року. І світле Христове Воскресіння. Боже, дай нам сили дочекатись, дай нам сили правильно перенести в собі ті страждання Спасителя. Адже ми маємо усвідомити, що страждання Бога, вони ні в яке порівняння не можуть війти із нашим земним життям. Тому що Бог без гріха, Він постраждав за нас. Він пройшов хресну дорогу заради нас. Він воскрес заради нашого воскресіння. Тож у вірі і любові, дорогі браття і сестри, будемо переживати страдання Спасителя, страждання Месії, Визволителя всього світу.
Братья и сестры, продолжаем знакомиться с историей православной церкви на Житомирщине, изучая жизнь святых подвижников благочестия нашего края. Недалеко от Житомира находится небольшое село Довжик. В этом селе подвизался священномученик Арефа Насонов, о жизни которого сегодня мы вспомним. Святой Арефа родился в 1888 году в селе, которое тогда называлось Должик. Село это было старообрядческим, и Арефа также родился в староверческой семье, был воспитан в староверческих традициях, однако под влиянием священника-миссионера православного Петра Осокина он принял православие. После окончания училища батюшка помог Арефе сдать экстерном экзамены в Волынской духовной семинарии, которая находилась в городе Житомире. В 1913-1914 годах Арефа Насонов был учителем церковно-приходской школы в родном селе Должик. А в 1914 году, после вступления в брак с девицей Агриппиной Григорьевной Поляковой, архиепископом Волынским и Житомирским Евлогием Георгиевским, Арефа Насонов был рукоположен 30 июля в начале в сан диакона, а 1 августа, в день памяти святых мучеников Маккавеев, в сан священника. Хиротония его состоялась здесь, в Преображенском кафедральном соборе города Житомира. До 1916 года священник Арефа Насонов прослужил в Должике, многих раскольников обратил к вере православной.
Один из священников, который свидетельствовал против иерея Арефы Насонова, писал: «Насонова Арефу я знаю с 1908 года в бытность мою законоучителем Житомирской гимназии. Насонов по происхождению крестьянин, в дореволюционное время назначается учителем в старообрядческой школе в селе Должик Житомирского уезда. На эту работу являлся выдвиженцем. Впоследствии назначается священником в Ровенском уезде. Ему оказывалось большое внимание со стороны местного волынского архиепископа Антония Храповицкого, в настоящее время иммигрант-монархист, за то, что Насонов, будучи учителем и проводником черносотенного воспитания, перевел большую часть местного крестьянства из раскола в православие, то есть осуществил с успехом процветавшую в то время на Волыни идею черносотенного движения, за что и получил сан священника. Все священники Волыни, в том числе и Насонов, являлись организаторами и председателями в то время ячеек Союза русского народа. Во время Первой мировой войны святой Арефа Насонов с семьей вынужден был переехать в Россию, на родину матушки, в Поволжье. Однако голод, страшный голод, разразившийся в начале 1920-х годов в тех краях, заставил их возвращаться на Волынь. Возвращение это было очень тяжелым. В то время в поезд сесть было невозможно. И решили купить пару коней, крытую повозку, усадили четверых детей и отправились через леса на Волынь. Однако они не успели доехать до крупного города. В лесах еще догуливали свой срок банды, остатки антоновских банд, и бандиты избили в кровь отца Арефу, связали, на его глазах надругались над матушкой, увели коней, разграбили все имущество и, только сжалившись якобы над детьми, оставили им повозку и свою одноглазую худую клячу. Как добрались они до Житомира, это Бог весть. 3 года прожили еще семейство Насоновых на Житомирщине, однако потом опять-таки вынуждены были уехать в Россию. Отцу Арефе пришлось скитаться из одного прихода в другой, так как постоянно власти преследовали его. Ему пришлось претерпеть и заключение, и ссылку. Так в Казахстане он был сослан в такое гиблое место, где умерли все, и включая охранников. И похоронив последнего охранника, отец Арефа просто ушел, оставил лагерь. Вот Господь хранил своего угодника. 19 декабря 1937 года священник Арефа Насонов был арестован, и его обвинили, что в 1932 году он был судим, сбежал с места отбытия наказания, запугивал колхозников падением советской власти, агитировал против выборов в Верховный Совет, компрометировал коммунистов. Спрашивали отца Арефу, не говорил ли он, что перед выборами нужно причаститься, а то скоро придет антихрист, взойдет на престол. Отец Арефа отрицал бессмысленные обвинения, и 31 декабря 1937 года Тройка вынесла свое решение – расстрелять. 10 января 1938 года священник Арефа Насонов был расстрелян и погребен в безвестной братской могиле под Сараевым в Рязанской области. Священник Арефа Насонов был причислен к лику святых Священным Синодом Русской Православной Церкви в 2001 году. На этом заканчиваем сегодняшнюю передачу. До новых встреч!